<clears throat> Вітаю, канал Суть діла. Значить, сьогодні поговоримо, чому вигибає подошву карбюратора луком. От, якщо сюди положити лінійку, під нею буде зазор там пів міліметра, міліметр. Діло в тому, що проставка, якщо її положити на повірочну плиту з магазина, вона буде трошки гуляти. І з часом подошва карбюратора прийме те саме, що має наша проставка. От я ось дотер, дивіться. Оце де не взялося, це ямка тут. Оце де все взялося, це вже нормально. Тут, виходить, вже воно не гуляє нічого. А це ця сторона, зараз покажу. Бачите, тут вже воно почало брати. Тут у нас виходить зазор, якщо зараз його положити. Ну, от воно вже не так гуляє, а то була лодка прямо. І воно з часом, от, наприклад, літом температура в тіні 35, під капотом 100 з чимось, тому що 35 плюс 90 та й 100 з чимось. І воно з часом його просто-напросто. І ще одне. Річ в тому, що сама ця підошва із магазина теж, ви там не знайдете ні слідів притирання. От я вчора тер, бачите, які сліди, от наждачки. Ви не знайдете там слідів фрезерування. Хоча, може, я ошибаюся. Обратіть внимание, новий карбюратор, якщо його подивитися низ, от його як вилили, так він і йде. І 100% він йде изначально, наверное, кривий. От я недавно притирав. Так, як же ж воно називається? Бензонасос на дев'ятку. Там теж всі поверхні були криві, всі. То не удивительно, що воно з часом ще кривіше стає. Притерти його можна на дуже рівній поверхні. От в моєму случаї це повірочна плита, це третій клас точності. Вона рівніша, ніж лінійка шкільна. І ложимо сюди наждачку, в моєму случае це 180 бумага по грітності. І починаємо притирати. Ну, я держу зараз в одній руці телефон. Це, звісно, не так робиться, це робиться або по кругу, якщо бумага здорова. В моєму случаї це полоска, я вводю вперед-назад. І воно вам виводить ідеальну площину. Иначе, якщо ви його закрутите, То в якомусь місці може просачуватися воздух, туди затягуватися. Це буде обідняти суміш, це буде сказуватися на холостому ходові. Ну, а мені ще залишилося трохи. До речі, щоб все це витерти, то я не знаю, я б тут би, мабуть, вже протер він качество, дивіться. Тут ще залишилося буквально якихось 0,8 мм, але я це перестав робити. В мене витерлося ось до ці края. Всередині тут ще залишився легкий прогиб, хоча вже наждачка почала потрохи тут касатися. Я думаю, якщо що, прокладка це компенсує. То тут я також не тут теж у нас виходить лодка. Тут я дойду буквально до наших отворів. Якщо я повністю тут вирівняю і проставлю сюди, то виходить, тут буде рівна поверхня, а тут буде оця лодочка залишилася буквально там, я не знаю на скільки сотих, може на сотих 7-8 посередині. То щоб не було так, що це геть рівне, а це ще має впадину, то я просто дойду до цих отворів. І все, воно вже, в принципі, от прилягає. Но ще чуть-чуть, чуть-чуть воно і грає. Зараз воно ще лучше ну, притреться. І все, і в принципі хватить. Тому що в сучасних прокладочках йдуть от такі намази герметика. Я думаю, що вони, якщо що, все це діло вирівняють там. Так, ну, включуся ж тоді, коли заведу автомобіль. І ще два слова скажу про зазори. Чи зробити це віддільно відео? Да, я, мабуть, зроблю віддільно, але в цьому відео все одно вам скажу, раз ви вже додивились. У мене були зазори свічі Чемпіон французькі до приблизно почти міліметра, там 9 з чимось. Я зробив зазор 0,6. Машина потеряла толком холостий ход. Зато втора скорость і перва прямо не узнать. От втора скорость вообще. А включаю на третю і четверту, машина по чуть-чуть починає обороти набирати. І дивився я ролики, все-таки люди, які знають це діло ще лучше, ніж я, кажуть, да, потеряє обороти. Третя швидкість не така буде приємлиста. І четверта. Ну, за п'яту то я взагалі мовчу.
Сьогодні буду опять. Це от получилося так, що я настраював клапана і по путі замінив зазори із 0,9 на 0,6. І все, я машину почав не узнавати, думаю, що це з нею. Поліз до холостих ходів, там почав регулювати, а потім оце ж вчора забив в Ютубі, які повинні бути зазори. І вже на своєму опиті все-таки 0,8 це буде золота середина для вас, 0,9, 0,8. Так, ну я ще не прощаюсь, потім я включусь, як заведемо автомобіль і подивимось, як воно все буде працювати.